Випускникам військової академії, які загинули з дві тисячі чотирнадцятого року у війні на Донбасі, відкрили на території навчального закладу. На гранітному пам'ятнику закарбовано тридцять п'ять прізвищ.
В День захисників і захисниць України чотирнадцятого жовтня в Ладижині відкрили меморіал загиблим воїнам-героям, які віддали життя за вільну Україну.
Меморіал пам'яті було встановлено для вшанування героїзму двадцяти двох воїнів сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України «Едельвейс».
Впродовж останніх десяти років війни багато українських громад взяли на себе відповідальність за встановлення пам'ятників в честь полеглих воїнів. Масово відкриваються монументи та меморіальні таблиці. Так, це, безперечно, дуже важливо. Втім, світлий і щирий задум пам'ятати про війну мимоволі перетворюється у зневагу тих, хто віддав найдорожче у цій війні. Цвинтарні пам'ятники з темного граніту заполоняють центральні площі наших міст і сіл, без жодних фільтрів, професійної оцінки та прозорих процедур. З благословення міських голів, завгоспів та комунальних служб на площах наших міст з'являються буквально гнітючі могильні плити.
Ми нація, яка дійсно зболена, ми дійсно маємо величезний пласт, що вшановувати, ми маємо е, величезний пласт е, подій і речей, на які нам потрібно рефлектувати. І е, дійсно дуже шкода, що в нас в міське середовище лізе не меморіальне мистецтво, а лізе оцей цвинтарний дизайн.
Для цього випуску я запросила Юліана Чаплінського, який був головним архітектором Львова та в доробку якого є такі великі проєкти, як Центр Шептицького на території Українського католицького університету чи фабрика «Повидло». Але також в пана Юліана є досвід державної служби, на якій він обирав та аналізував десятки прикладів пам'ятників. Тому він допоможе зрозуміти проблему і як архітектор, і як держслужбовець.
Зазвичай е, політична воля біжить швидше за е, вдумливий такий культурний процес. І я, будучи при владі, розумію, що є дуже багато часто це вимагають громадські організації, тобто які штормляють владу і кажуть, ми вимагаємо. Якщо мер не реагує, чимось там голова О Т Г, то вони його звинувачують в непатріотизмі, в зволіканнях тощо. І, і мери хочуть якби перегорнути цю сторінку, так? Тобто треба поставити галочку, я от меморіал поставив, що зручніше, що дешевше. І це вони переважно не йдуть до архітекторів, вони переважно йдуть, просто доручаються якомусь заступнику з господарських питань. Заступник з господарських питань дзвонить, не знаю, якійсь голові райадміністрації, голова райадміністрації знайомому будівельнику, знайомий будівельник дзвонить в бюро поховальних послуг. Наприклад, ну, тобто я зараз якби не, не, не можу сказати, що це скрізь так, але приблизно це так.
Місті Виноградів Закарпатської області встановили меморіал із іменами полеглих воїнів п'ятсот тридцять четвертого окремого інженерно-саперного батальйону сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
До Дня піхоти на території дев'яносто другої окремої механізованої бригади відкрили меморіал воїнам, які віддали своє життя на сході України.
На жаль, звичка поки що вона пре як танк. Інструменти використовуємо ще з радянського часу. Матеріали використовуємо такі, щоб вже, не дай Боже, щось там тріснуло чи покрилося мохом. Тобто має бути вже граніт такий твердий. І ставити треба додати. Швидкість ухвалення рішення і результату ставиться вище за контент, за думку і за важливість рефлексії. От я би так сказав.
Нам, українцям, відомі дві моделі, як сфера комеморації може регулюватися. Перша – це радянська модель. В ес ер ес ер була чітка тоталітарна вертикаль розробки та встановлення монументів та меморіалів, в якій лише художні спілки, в яких люди з мистецькою освітою та членством у компартії, могли робити це на замовлення тої ж партії, колгоспу, села чи фабрики. А художні комісії затверджували або не затверджували ці роботи. Деякі представники старшої традиційної української школи скульпторів чи архітекторів часто з певною ностальгією пригадують ті часи з точки зору порядку. Друга модель – демократична і європейська, до якої ми прагнемо і яку вже практикують окремі українські міста. Це практика змагання проєктів митців. На Заході є розуміння, що меморіали повинні створювати фахівці, які на це вчилися, а не будь-який голова О Т Г, який втілює свої архітектурні фантазії, використовуючи службове становище. Тому, наприклад, в Європейському Союзі та С Ш А існує система відкритих конкурсів на меморіали, як на дуже локальному, так і на національному рівнях, де обирають з багатьох варіантів найкращий. Про яку саме культуру йдеться, ми розглянемо на прикладі створення меморіалу Першої світової війни в ці дні у Вашингтоні. У дві тисячі п'ятнадцятому році, дев'ять років тому, там провели відкритий архітектурний конкурс, на який подалися понад триста архітектурних команд із двадцяти країн світу. В цьому конкурсі переміг молодий архітектор Джозеф Вайшер.
I got a very
Я отримав дзвінок. Мені сказали, що я переміг у фіналі і потрібно, щоб я вже завтра був у Вашингтоні.
Ви хоча б раз були у Вашингтоні?
Я ніколи не був у Вашингтоні.
Я також хочу показати один з моїх улюблених зразків військової комеморації – невеличкий пам'ятник полеглим у Першій світовій війні в британському містечку Лейленд. Тут живе близько тридцяти п'яти тисяч людей. Монумент з кортенової сталі із силуетом воїна та висіченими іменами полеглих на стелі.
А поруч скульптура старого ветерана війни, який з неї повернувся.
В Чикаго, в Іллінойсі, в університеті Іллінойському є пам'ятний знак випускникам або студентам університету, які загинули в війні. І на одній стелі є прізвище тих, хто загинув, а на другій стелі прізвище тих, хто воював і повернувся. І тобто, ви розумієте, так, що це трошки інша тема. Тобто це не тільки от культ смерті, танатос, це і ерос поруч, тобто як, як життя і, і смерть. Тобто вони, вони поруч, і, і мені здається, що це, це балансує дуже сильно. І я був шокований взагалі цією думкою. Тобто дійсно, тобто вшанувати треба не тільки тих, хто загинув, а ті, хто повернеться також. І, і ті, хто скалічив, і ті, хто не скалічив. Так? Тобто це взагалі дискусія філософська, тобто вона повинна вестися на високих рівнях, і я думаю, що взагалі Міністерство культури мало би цим опікуватись. Тобто сценарій для О Т Г мав мало би протокол написати Міністерство культури. Якісь поради, чи якісь зробити грант, чи зробити якусь підтримку медійну, чи зробити підтримку модератора, хто буде це завдання відбирати.
Важливо, що у деяких українських громадах уже починають розуміти важливість таких місць і встановлювати зразки зовсім іншої якості, як у малих, так і великих формах. Погляньмо, як вшанували пам'ять про бійців УПА в селі Недільне на Львівщині. Місцева громада залучила фахового архітектора Олеся Дзиндру і звела дзвіницю, яка не має аналогів у світі та є однією з найвищих дерев'яних споруд Європи. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році в цьому місті на горі Діл відбувся запеклий бій між сто п'ятьма бійцями УПА та трьома тисячами німецьких загарбників. Під час цього бою загинуло сорок три українські патріоти. Символічно, що висота вежі пам'яті сорок три метри.
І йому каже сільський голова, що ти придумав, чувак? Це ж де граніт? Це ж треба, що ж на горі, це ж дерево, воно згниє, воно впаде. А він каже, воно не згниє, якщо ви будете за нього дбати, а якщо ви будете пам'ятати про тих хлопців, то ви і дбати будете. Бо якщо поставити граніт, ви туди більше не підете. Ви будете приходити за день до вшанування пам'яті, помити, почистити і покласти квіти. А так, ви будете розуміти, що це є оця робота, це і є ваша це. І він це сприйняв. І ця штука супербомба. Вона стала туристичним місцем, вона стала таким елементом приваблення взагалі до тої громади туристичним. І плюс вона несе меморіальну функцію, так? І от люди піднімаються по сходах на той оглядовий майданчик, дивляться на панорами, і це якби схрестилися ці функції, і я думаю, ну це він досягнув ідеального результату. Коли там би був просто в кущах хрест гранітний, ну то це би побачили одиниці. А так, коли це прогриміло, що це є таке от місце, де можна приїхати і побачити, і заодно зрозуміти, що це насправді не оглядовий майданчик, це меморіал, ну, якби пам'ять про упівців. І я вважаю, що це бомба. От я вважаю, що це було, це, це один з прикладів, коли пам'ять повинна бути активною, коли воно настільки круте в своїй концепції, настільки привабливе, що воно назавжди засверлює в нашу пам'ять, е, е, власне, ту історію.
Важливо розуміти, що часто гідний вигляд меморіалу не потребує більше коштів, ніж встановлення популярних гранітних обелісків. Лише трішки більше зусиль та ідейного підходу. Підхід, коли ми просто ставимо міцний гранітний хрест чи стелу з чорного габро і вважаємо функцію меморіалу виконаною, безвідповідальний і програшний як для нашої національної пам'яті, так і для благоустрою міст. Отож, важливо не просто вшановувати пам'ять про полеглих українських героїв, але й змінювати культуру створення таких місць на рівні громад. Гідні меморіали – це сфера митців та істориків. Щоб зводити такі місця, люди спеціально вчаться на профільних факультетах багато років. Підходити до таких питань нам потрібно не навмання, а усвідомлено і комплексно.
З нагоди Дня захисника України у Мукачеві відкрили новий меморіальний парк та монумент воїнам-захисникам у вигляді трьох кам'яних брил з хрестом посередині.
В таких умовах залишається сподіватися на здоровий глузд окремих керманичів міст та О Т Г, які впливають на ці питання. Але що ж їм робити у разі, якщо громада хоче, наприклад, поставити справді гідний пам'ятник військовим, але не знає, як це зробити правильно і до кого звернутися?
Бажано звернутися до досвіду міст, які робили конкурси. Різні громадські організації цим опікуються, ну і, зокрема, наприклад, там Спілка архітекторів України могла би теж зробити конкурс. Спілка там художників могла би зробити конкурс. Я розумію, що ці органи <clears throat> не у кожній області є передовими, будемо відверті, тобто є такі, скажімо, більш традиційних поглядів, але навіть традиціоналісти все рівно зроблять це краще, ніж аматори. Так? Тобто, якщо, ну, скажімо, просто ввести в Google там організацію архітектурних конкурсів, то є в Україні організації, які цим займаються. Але перед тим, навіть як оголошувати конкурс, мені здається, що мусить бути уповноважена від О Т Г, ну, чи заступник, чи якісь, якась особа з якоюсь посадою, яка би мала все-таки потратити час на е, збір інформації, на підготовку цього завдання і запросити культурологів, в тому числі, запросити, тобто зробити якісь заходи вечір пам'яті, де би ті, хто будуть формувати завдання, могли би це вписати все. В будь-якому випадку дуже грає роль вибір місця, так і врахування, як ця річ буде працювати в майбутньому, які видові точки це буде мати ця, цей об'єм, в яких режимах його будуть використовувати, чи це буде що один раз на рік вшанування пам'яті, чи тричі на рік, чи це має бути річ, яка хочеться нагадати, щоб люди постійно про це бачили. Тобто дуже важливо вибір і контекстів, і е, місця, і е, сценаріїв того, як цей пам'ятник буде працювати, власне, до, до формування завдання на цей пам'ятник. І тоді, от чим, чим глибше пропрацьоване завдання, тим краще відрефлектує архітектор чи скульптор, чи вони разом на, на це завдання.
Якщо ви згідні, підпишіться на канал Обличчя Незалежності та залиште коментар цьому відео. Я також залишу в описі посилання на блог Юліана Чаплінського, де ви побачите багато цікавих новин про світ української архітектури здорової людини. Вшанувати наших полеглих – це обов'язок, але ця пам'ять повинна бути на гідному рівні. Це про повагу до полеглих, повагу до самих себе і до наступних поколінь. Якщо ми цю культуру стихійної меморіалізації не змінюватимемо, ми не будемо нічим відрізнятися від росіян.
В Цивильском округе установили памятник кавалеру Ордена Мужества Дмитрию Евдокимову, погибшему при выполнении боевых задач в зоне СВО.
С инициативой открыть такой памятник выступила общественность. Идею поддержал глава области Максим Егоров.
Цель и задачи данного проекта, конечно, это увековечение памяти наших героев.
Дякую, що дивилися. Дякую усім патронам за підтримку каналу. Якщо у вас є можливість підтримати канал фінансово, долучайтеся за посиланнями в описі. Лише завдяки вашій підтримці цей контент можливий. Бережімо нашу національну пам'ять. Слава Україні!